Я сам закінчив Одеський медичний інститут ще давно. Працював 45 років дитячим хірургом. От. Зараз я працюю в поліклініці, 305 кабінет. От. Наша задача – виявити дитячу хірургічну і ортопедичну патологію у дітей. Ну, саме головне, щоб виявити у маленьких дітей. От, тому що вроджена патологія – це саме головне. От. Значить, діти з вродженою патологією, кісткової, м'язової системи і, ну, так скажемо, грижі, там, водянки, це таке, що треба виявити, щоб можна було. У нас ще ж не так, що просто виявили і прооперували. От. Є такий період спостереження. Тому чим раніше будуть, ну, звертатись батьки, тим краще буде все поставлено. Значить, є ще ортопедична патологія. Чули такі сколіози, там кривошеї, от, плоскостопість. Це все теж ми можемо виявити. І як це робиться? Батьки з дітьми звертаються, ми разом дивимося, я показую, як воно все виглядить, чи треба рентген робимо. Потім по плану лічення ми там кому які назначення, кому там лічебна фізкультура, кого і не треба. Ну, в общем, в процесі йде разом з батьками. Не так, що прийшли, сказали там, що от ідіть, там, щоб вони знали. От. Тому треба, щоб звертались активно. От, ми тут з 8 до 12 години кожен день. А працюю, я приїхав сюди рік тому, от, неділю тільки працюю. От. Ну, будуть знати всі, будемо знайомитися з дітьми Південного зараз.
То й буде нормально. Головне, щоб приходили. По тому, що зустрічається для дитячого, от, воно все як було, так і осталось. Ті ж грижі, ті ж водянки, там крипторхізми, це вся патологія, вона так звучить для батьків не дуже. От. А от як прийдуть, будуть якісь скарги, що щось там таке, там пуп вилазить, там ще якісь пахових областях, там ще якісь гульки. Ми разом подивимося і рішимо, от, це є патологія, чи це так от щось. От. А взагалі патологія, травми бувають. Там десь біг, там їхав на самокаті, впав, ранки, це ми можемо обслужити, все це зашити, там, перев'язки. Ну і так скарги, тому що так, в общем, не скажеш, що якщо сімейний лікар от, десь щось знайшов, він направляє до нас теж. Теж така система. Наші пацієнти це, як скажемо, з 0 і до 18 років. От. Особливо ці маленькі пацієнти, які тільки новонароджені, от, треба обов'язково в порядку показатися. От, тому що то, що виявлено в началі, от, воно може і, як сказати, безболезненно пройти. А якщо поздно, вже нічого не зробиш. Саме проще це, як положено, звертаються до сімейного лікаря, беруть електронне направлення, приходять, а там, де, як ми говоримо, ургентне, де случилось щось таке, ну, ті вже йдуть без направлення, так от.
А з переломами рук, ніг вони можуть теж звертатися?
Ну, це у нас називається ургентно. Це те, що срочно случилося, йдуть прямим ходом до нас, і тут ми вже рішаємо цей вопрос.
Прийом в поліклініці почався з літа, після закінчення інтернатури. От. І на протязі цього часу приймаємо пацієнтів з різними хірургічними патологіями. В принципі, ургентні, невідкладні стани, всі
Взагалі, які часто захворювання зараз тут зустрічаються?
різноманітні. Новоутворення, як злоякісні, доброякісні, різних локалізацій. Це судинні хвороби, ускладнення діабетичні, рани,
А от яка статистика новоутворень взагалі?
статистика. Ну, якщо з 10 пацієнтів, то це 3-4 чоловіки з утвореннями, ну, зачасту це доброякісні новоутворення.
Ну і більше там. Угу.
А що сприяє взагалі утворенням доброякісним, злоякісним? Що зараз найбільше? Ми бачимо статистику, що зараз дуже масово люди почали хворіти онкологією.
Ну, це генетичний анамнез, тобто не своєчасний скринінговий огляд пацієнтів, тому що пацієнти зазвичай звертаються вже на термічних стадіях, які вже невиліковні. Тому що всі доброякісні утворення кишківників потім переростають у злоякісні.
Ендоскопіст, що це означає, поясніть?
Ендоскопіст – це лікар, який проводить колоноскопії, гастроскопії. Це профілактика якраз таки неопластичних процесів, кишківника, всього шлунково-кишкового тракту. Тобто, якщо своєчасно люди виконують скринінговий огляд, тобто виявляються на ранніх стадіях поліпи, які з часом переростають у злоякісні новоутворення, тобто їх видаляють. І, в принципі, це як профілактика онкозахворювань.
Зараз багато випадків виявлення поліпів. Ця хвороба більше в чоловіків чи в жінок? І що варто знати, чи терміново видаляти, чи люди можуть ще якось спостерігати за цим захворюванням?
По статистиці частіше хворіють все ж таки чоловіки. Так, це якщо знаходяться поліпи різних розмірів бувають і різна картинка, все оцінюється при огляді. Тобто деякі можуть спостерігати ще після виявлення поліпів, а деякі вже потребують термінового оперативного втручання. Вікова категорія з 50 років вже починається скринінговий огляд пацієнтів. Тобто вони вже повинні приходити на, якщо їх навіть нічого не турбує, то вони повинні пройти скринінговий огляд.
А взагалі пацієнти, які до вас можуть звертатися, який вік їх?
Абсолютно будь-який вік пацієнтів.
Що тут немає там дитячий, дорослий, що?
Ну, дитяча ендоскопія все ж таки у нас трошки все ж таки з 16 десь, 14 років.
Прийом у місті Південному веду з 15 вересня 2024 року. Захворювання опорно-рухового апарату – це деформуючі артрози кульшових, а також колінних суглобів. Це, скажімо так, максимально частіше зустрічається. Також на другому, третьому місці це артроз плечових і гомілковостопних суглобів. Ну, це якщо розмовляти про захворювання опорно-рухового апарату. А також, кажучи про травми, то частіше зустрічаються переломи кісток передпліччя і кісток гомілки. Взагалі хворі записуються на прийом, Робиться спочатку діагностика, тобі ж рентген-знімки, якщо необхідно, комп'ютерна томографія або МРТ, магнітно-резонансна томографія. Ну, ціль поставити точніше діагноз і з можливими пошкодженнями у суглобі. А потім назначається лікування. Якщо пошкодження дуже значні, ну, скажімо так, тоді призначається хворому і оперативне лікування, такі як артроскопія суглобів, або якщо суглоби значно пошкоджені або ізношені суставних хрящів, в частності, да, то назначається тотальне даже протезування.
Який вік пацієнтів найчастіше до вас звертається?
Частіше ну, з 30 до 70 років. Ну, звертаюся, по-перше, з травмами, ну, по-перше, а по-друге, і, на жаль, це захворювання опорно-рухового апарату, як я і говорив, це <clears throat> захворювання суглобів, крупних суглобів, повторюся, це кульшовий, колінний суглоб, потім уже плечовий, гомілковостопний.
А як от проявляється це захворювання суглобів? Що пацієнтів турбує?
Хворі на прийомі пред'являють скарги на біль і обмеження рухів у суглобі. Це по-перше. По-друге, це локальне, скажімо так, ну, запалення суглоба. От, це можна виявити без інструментальних методів обстеження. От, і далі вже призначається лікування.
А вік пацієнтів, які до вас можуть звернутися на прийом?
Ну, взагалі-то з 18 <laughs> років і по 80 років, скажімо так, в основному.
Ну, дітей ви не приймаєте, якщо з 18, то.
Я дорослий ортопед-травматолог, а віком уже, ну, дитина це вважається до 18 років. Цим займається або дитячий хірург, або дитячий ортопед-травматолог.
Мгм.
Ну, тут единственное зауваження, что бывают травмы ургентные, так называемые, это когда вот человек, вот, допустим, сегодня, да, он травмувався, і я, як дорослий ортопед-травматолог, маю право оказати ургентну допомогу. Ургентна — це подразумеває это вот сьогодні, то есть вот сейчас. То есть на даний ми маємо право оказати і, скажімо так, діткам допомогу, но це вот именно ургентно. Именно вот. А потом вже хворий направляється по спеціальності або дитячий хірург, або дитячий ортопед. Найчастіше, повторюсь, захворювання, от опять-таки, суглобів, артроз. Ну, в чому у нас основна патологія, да, це артрози суглобів. А по травмам це переломи кісток передпліччя, кісток гомілки.
Угу.
Оказується допомога, перша це, ну, огляд, рентгенографія, потім буває, що якщо переломи зі зміщенням, репозиція робиться під місцевою анестезією і накладаються гіпсові пов'язки, враховуючи, який перелом, ну, скажімо так, різні пов'язки.
І їх тут можна якось, ну, пов'язки ці замінювати, так люди можуть приходити?
Так, ну це якщо пов'язка, скажімо так, не должним, ну, поламалась, прикладу. А так, через там 2-3 тижні, через 4 тижні робиться контрольний рентген, і якщо перелом зрісся, то да, гіпсова пов'язка знімається і назначається ЛФК.
По-перше, хочу сказати, що наша поліклініка – це сучасний медичний центр, який створений для того, щоб пацієнти отримали якісну медичну допомогу, щоб були в безпеці. Наші лікарі надають кваліфіковану медичну допомогу з людяним відношенням до кожного нашого пацієнта. У нас багато нових спеціалістів появилося, тих, що не було раніше. Це як дитячий хірург, це травматолог лікар, це отоларингологічний у нас спеціаліст, це уролог-спеціаліст, ендокринолог, якого, ну, чекали, був, а потім не було вже лікаря. Наші лікарі всі висококваліфіковані, практично всі з вищою категорією. Дивіться, я казала, це дитячий хірург. У нас ніколи не було дитячого хірурга. Так, дорослі хірурги у нас вели дітей, але дитячого хірурга не було. Лікар-ортопед-травматолог також він трошки був, трошки не був. Це виконував також дорослий лікар-хірург, лікар-уролог. От, у нас багато є мамографічний кабінет. А у нас, ви, ну, побачите, у нас є удосконалення обладнання в лор-кабінеті, у окулістів в кабінеті. Тобто всі наші лікарі дуже висококваліфіковані, і хочеться звернутися до нашого населення для того, щоб вони приходили завчасно. Насамперед не лікувати треба захворювання, а діагностувати і профілактувати. Тому не затягуйте, приходьте, обов'язково звертайтеся до свого сімейного лікаря, ми приймаємо по направленню. У нас є регістратура, де записується електронна черга, також можна онлайн запис створити.
Але якщо це якісь ургентні екстрені патології, то записуватися не потрібно, треба приходити і всім надасться допомога. Ми проводимо таку статистику, бачимо, що ну, допустим, до лікаря-ендокринолога дуже багато звернень, до травматолога дуже багато звернень. Люди перестали вже їздити в обласну лікарню. Це стало, ну, людям набагато проще, ну, те, що не потрібно нікуди їхати, не вистаювати там з черги, записалися і отримали качественну допомогу нашими лікарями. Наші пацієнти вдячні нам за те, що це не кінець, в наших планах є збільшення нашого штату медичних працівників, наших лікарів.